У Кропивницькому планують перейменувати сорок три вулиці. Пропозиції внесуть на розгляд сесії. Цей провулок носить ім'я радянського воєначальника Ватутіна. У позаминулому році його пропонували перейменувати на Героїв УПА. Назву не підтримали ні жителі провулку, ні депутати. Нині пропонують перейменувати його на Санаторний, а вулицю Ватутіна назвати Гурбенська, розповів секретар міськради Олег Колюка.
Чому Гурбенська? Вона пов'язана також з УПА. Да, це був бій під Гурбами, де е, армія УПА е, дала бій, бій більшовицькій армії. Одним з командирів, да, цієї армії був саме Ватутін.
Це вулиця генерала Жадова. Щодо її нової назви, як і вулиці космонавта Гагаріна, тривають громадські обговорення.
Топонімічна комісія пропонувала вулицю Гагаріна перейменувати на вулицю Степана Бандери, але надійшло багато звернень щодо перейменування цієї вулиці на вулицю Віктора Третьякова. Це колишнього тренера футбольного клубу «Зірка». А по Жадова також були герої УПА, державності, Конституції, і вони також була пропозиція ще Рональда Рейгана.
Кропивничанка Наталія Дудник говорить, вулицю Жадова необхідно перейменувати.
Російські, радянські, просто наскільки нам вони в душу наплювали, як вони над нами знущаються на даний момент, скільки гине наших хлопців, як ми оце все переживаємо.
Перейменування вулиці провулків відбувається згідно з законами про декомунізацію і деколонізацію. На території Кропивницької громади тисяча сімдесят п'ять об'єктів топонімії. Це, зокрема, вулиці, провулки, парки.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року перейменовано триста вулиць, чотири парки, п'ять скверів. Із них сто шістдесят вісім вулиць перейменовано у двадцять другому — двадцять третьому роках. Більше дев'яносто п'ять відсотків наше місто звільнилося від тоталітарних і колоніальних символів.
Згідно з правилами благоустрою, за заміну табличок відповідають власники будинків.
Інформація про нові вулиці, вона автоматично оновлюється і підтягується в державні реєстри, у всі, в тому числі демографічний реєстр, який пов'язаний з, з реєстрацією місця проживання. Якщо треба буде взяти довідку про реєстрацію місця проживання, вона візьме вже цю довідку із новою назвою. Те саме стосується Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Там також, якщо потрібно буде продати дім чи квартиру, нова назва підтягнеться автоматично.
Каже, минулоріч на заміну адресних табличок з міського бюджету витратили півтора мільйони гривень.
Замінено більше трьох тисяч адресних табличок. З'явилися в нас вказівники вулиць на магістральних вулицях. Витрачено на це все півтора мільйона гривень.
За словами Олега Колюки, кількість табличок, які ще треба замінити, і суму грошей на це рахуватимуть, коли рішення про перейменування ухвалять на сесії. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.